Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. триста дев'яносто другий день минає з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку двадцять другого березня. Уночі війська Р Ф завдали масованого удару шахедами. шістнадцять дронів із двадцяти одного Україна знищила, повідомив Генштаб. І внаслідок атаки на Житомирщині пошкоджено дах житлового будинку та зруйновано об'єкт критичної інфраструктури. За фактами розпочато кримінальні провадження. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної прокуратури. За даними слідства, вночі двадцять другого березня близько третьої години війська держави-агресора вкотре здійснили атаку дронами «Камікадзе «Шахед» на мирне населення та об'єкт критичної інфраструктури Житомирщини. Внаслідок атаки уламками дрона пошкоджено дах будинку у селі Коростенського району. Іншою бомбою завдано руйнування та пошкоджено виробниче устаткування об'єкта важливої інфраструктури на околиці Житомира. Обстріл спричинив пожежу на значній площі. Наразі триває ліквідація пожежі силами Де Ес Ен Ес. Також створено оперативну слідчу групу за участі прокурора, слідчих Ес Бе У та поліції для встановлення заподіяних бомбування збитків. Досудове розслідування проводить управління Ес Бе У у Житомирській області. Нагадаємо, під час повітряної атаки ворога вночі двадцять другого березня в Житомирській області Пе Пе О знищило три ворожі безпілотники. Минулося без постраждалих. Також вночі двадцять другого березня у місті Ржищів Київської області внаслідок ворожої атаки частково зруйновано четвертий та п'ятий поверхи двох п'ятиповерхових гуртожитків та триповерховий навчальний корпус професійного ліцею з подальшим горінням. Внаслідок влучання безпілотників четверо людей загинуло, в тому числі й водій швидкої, який приїхав на місце події. Понад двадцять осіб було доставлено до лікарні. Доля ще п'ятьох людей невідома, повідомляє поліція Київської області. А вже зранку по всій країні пролунала ще одна повітряна тривога. І у той час, як більшості областей пішли відбої, окупанти почали завдавати удари по Запоріжжю, прицільно б'ючи по цивільній інфраструктурі. Про це повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Пізніше й обласна військова адміністрація повідомила, що будинок в Запоріжжі влучили дві російські ракети. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль відомо, що загинула людина, яка перебувала у важкому стані. У лікарнях перебуває ще двадцять п'ять людей, троє з них у важкому стані. Двоє постраждалих дітей отримали легкі травми.
Війна триває, і українці змушені й далі покидати свої домівки. Так, днями до Житомирської області евакуйовано ще сорок шість маломобільних громадян з інвалідністю із Харківської області. Про це повідомляє прес-служба Житомирської О В А. У зв'язку з російською військовою агресією область прийняла понад сто одинадцять тисяч осіб, які змінили своє місце проживання із Запорізької, Донецької, Луганської, Херсонської та Київської областей. На сьогодні в дванадцяти інтернатних установах перебуває двісті дев'яносто шість внутрішньо переміщених осіб, йдеться в повідомленні. Зокрема, сімнадцятого березня до інтернатних установ системи соціального захисту населення Житомирської області евакуйовано сорок шість маломобільних громадян з інвалідністю з Харківської області, які були розміщені у геріатричних пансіонатах області. А саме вісімнадцять підопічних із Хорошівського геріатричного пансіонату в Бердичівський геріатричний пансіонат. Ще вісімнадцять підопічних із Харківського геріатричного пансіонату в Житомирський геріатричний пансіонат. десять підопічних зі Зміївського геріатричного пансіонату в Коростенський геріатричний пансіонат для ветеранів війни та праці. Україна продовжує бути у лідерах країн світу як найбільш замінована територія. До цього рейтингу ми потрапили через збройну агресію Росії. І нині вибухотехніки щоденно знешкоджують ворожі залишки окупантів. Про робочі відрядження із розмінування деокупованих територій Київщини, Харківщини та Херсонщини розповіли інспектори відділу вибухотехнічної служби ГУНП у Житомирській області Володимир Кравчук та Сергій Солодчук. Далі їх інтерв'ю від відділу комунікації Нацполіції області.
Дорога вроді якби накатана, сліди недавніх шин є, вони їдуть і після цього підриваються. Ми також виїжджали на такі випадки. Після цього знаходили там ще в тому ж місці вибуху одинадцять протитанкових мін. Це були типу Т М шістдесят два, і в металевому, і пластиковому корпусі. Під ними, як ну, зазвичай, вони встановлюють міни-пастки М Л вісім, М Л сім. Чим вони небезпечні? Тим, що коли ми зрушуємо протитанкову міну з місця, вона просто вибухає від того, що спрацьовує пастка на розвантаження.
Нащупали воно вже скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І, і що цікаво. Зараз стану на коліна. Ось, бачите, горбик, дивіться, яка гарна, хороша штука. О, бачите, сімдесят шостий рік. Зараз я її розкопаю гарненько. І воно написано.
Т М шістдесят два.
Всі території були заміновані, просто деякі мінувалися, так сказати, на швидку руку. У них не було часу, це Київська область, їх звідти вигнали. Тобто не встигли вони там наслідити за собою. Після цього в, Херс... в Харківській області вже було побільше мін, було дуже багато мінних полів різного типу, і протитанкові, і протипіхотні, і касетні, і також дуже багато боєприпасів залишалося, які не вибухнули. Ну і після того ми вирушили до Херсонської області, там вже було значно більше і більш розумно поставлено ці боєприпаси, було дуже багато мін-пасток.
Ну, ось такий був випадок. Це ми працювали на Херсонщині, там, скажімо так, був блокпост, не наш. І перед блокпостом вони замінували територію, там були протитанкові шлагбауми, протипіхотні міни було все засіяно такими Пе Фе М-ками. І також вони ще закидали міни ПОМ два. Коли закидали міну, вони пристрій для ручної установки уділені з тієї сторони на міну, і вона просто впала, і їй було дуже хорошо проглядалась вона з дороги. І так кажуть, ну, хтось обов'язково, як побачить із місцевих, обов'язково піде до неї. А перед тим, як піти до неї, він же ж не буде дивитися, що під ногами робиться, то міг би і підірватися на такій міні. То, ну, мусив заходити, скажімо так, уже для того, щоб її забрати, між цими мінами пройшов, забрав її. Знайшли ще один шлагбаум. І ось така штука. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. Якщо вже вчинився вибух, десь стався вибух, також ми проводимо огляд місця події. І, скажімо так, вже на дев'яносто дев'ять відсотків ми говоримо, що саме вибухнуло, і, там, скажімо, тротиловий еквівалент того, скільки там було якої вибухівки. Ми на базі відділу вибухотехнічної служби, це є, скажімо так, наш маленький клас, де ми, ну, скажімо, згадуємо, учимо, навчаємось, підвищуємо кваліфікацію, тобто тут наглядні матеріали ми позбирали, що як виглядає і так далі, і того подібного. Російські боєприпаси, такі як ер ше ге і Ер ем ге. На перший погляд, коли його знаходиш, так що цікаво, що вони за формою одинакові, тільки чуть-чуть, ось бачите, десь сантиметрів десять по довжині вони різні. Коли ми працювали в Ірпіні, коли нові е, вибухові матеріали ми вилучали, і тут лежить <laughs> артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Одна, одні боєприпаси догнали другі боєприпаси. Є у нас такі, як кажуть, народні копателі, які займаються розкопками. Ну, от було одним з них викопаний ось такий, ось така авіабомба. Навіть до цього часу дані вибухові матеріали часів Другої світової війни, вони вибухаються і заподіюють багато шкоди, ну і горе людям.
Ми займалися не тільки саме розмінуванням в полях, тобто ми отримували завдання після, в складі слідчо-оперативної групи, після обстрілів потрібно було встановити, що саме вибухнуло, яким чином, забезпечити безпеку слідчо-оперативної групи. Прямо біля своїх позицій, біля своїх окопів, там, де вони базувалися, в декількох метрах, ну, якщо тут окоп, і отам от закопане тіло. Ну, тобто, не люди якісь. І потрібно було відкопати, ну, так як ми знаємо, що вони дуже часто мінують тіла загиблих, потрібно було забезпечити безпеку на таких місцях, постійно під обстрілами, навіть коли прямуєш просто до локації, на якій ти працюєш, їдеш і по полю прилітають боєприпаси. До того ж є такі системи, які дистанційного мінування, ураган, смерч, які розкидують суббоєприпаси, міни. Тобто з дуже з великої дистанції вони можуть замінувати знову це ж саме поле. Так як ми працювали з січня по березень місяць, тобто ґрунт був трошки мерзлий, тобто це дуже сповільнює роботу нашу, так як ми не можемо, ну, якісно прощупати землю. Ну, були такі випадки, що ми за день знаходили там по одинадцять протитанкових мін. Бувало таке, що і не знаходили. Тобто ми не можемо знати, на яку ділянку території ми йдемо, чи вона була замінована, чи не була. А так як перевірити потрібно, ну, якби всю площу. Пастки, які встановлюються під протитанкові міни, наприклад, ну, їх не вдалося зробити науковим матеріалом, так як вона вибухає, якщо її з неї знімати якісь речі. Але саме з війною ми зрозуміли, що вони так мінують.
Ну і протипіхотні міни різних типів. Це ПОМ три, яка спрацьовує від вібрації людини, тобто вона вираховує саме людські кроки. Коли до неї підходити на певну відстань, вона вибухає.
З мамою вернулися назад, і вона нам віршика розказувала. Ну, це, це, звісно, було от, іменно ком в горлі, сльози на очах. Ми з напарником по очереді заходили за машину, сльози витирали, потім виходили, робили вигляд, як кажуть, сміялися, казали, що все буде добре, отаке. А це що було, що да, то да. І люди так, ну, ми стояли, от все, що могли приготувати, ну, скільки їм говорили, та ми самі веземо, щоб вам роздати. Дітям обов'язково якісь солодощі, цукерки, отаке все.
Верховна Рада двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року прийняла закон про внесення змін до деяких законів України щодо разової грошової виплати ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Про це двадцять першого березня повідомляє прес-служба парламенту. Своїм рішенням парламент, зокрема, змінив дату проведення щорічної разової виплати учасникам війни, учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, дружинам або чоловікам загиблих учасників бойових дій, дружинам загиблих жертв нацистських переслідувань в минулому та інші. Відповідна виплата здійснюватиметься щорічно до Дня Незалежності України, який відзначається двадцять четвертого серпня, йдеться у повідомленні. Порядок та розмір разової виплати визначатиме Кабінет міністрів в межах відповідних бюджетних призначень, встановлених законом про державний бюджет України. Трагедія на Житомирщині. У дачному будинку в селі Лісівщина Станишівської громади Житомирського району жінка знайшла вбитим свого чоловіка. Про це повідомляє відділ комунікації поліції в Житомирської області. Увечері двадцять першого березня на спецлінію сто два зателефонувала п'ятдесятишестирічна житомирянка з повідомленням про загибель її чоловіка у дачному будинку, розташованому у селі Лісівщині Станишівської громади, йдеться у повідомленні. Правоохоронці виявили тіло п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка на підлозі в одній з кімнат будинку. На його голові були видимі тілесні ушкодження, схожі на вогнепальні поранення. Для встановлення причин смерті та інших обставин було призначено судово-медичну експертизу тіла. З місця подій поліцейські вилучили низку речових доказів, опитали місцевих жителів, провели ретельне обстеження території та інші розшукові заходи.
У результаті встановили причетність до вбивства сорокадев'ятирічного місцевого жителя. Попередньо між ним та загиблим виник побутовий конфлікт. Тож напередодні чоловік прийшов до опонента додому з'ясовувати стосунки, а з собою прихопив незареєстровану мисливську рушницю, якою скористався. Поліцейські вилучили зброю і затримали чоловіка. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Попередня правова кваліфікація частина один статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Покарання передбачено у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Прокуратура Житомирщини розпочала кримінальне провадження за фактом несанкціонованого скиду стічних вод у річку Тетерів. Про це повідомила прес-служба обласної прокуратури. У вівторок, двадцять першого березня, прокурори Житомирської окружної прокуратури до єдиного реєстру досудових розслідувань внесли відомості за фактом порушення правил охорони вод. Установлено у річку Тетерів неподалік села Слобода-Селецька Житомирського району з каналізаційної мережі здійснено несанкціонований скид невідомої речовини, йдеться у повідомленні. Скид стічних вод викликав занепокоєння місцевих жителів, які зафільмували брудний потік у річці та відео оприлюднили у соцмережі. Екологи відібрали лабораторні проби речовини сумнівної якості зі зливної каналізаційної мережі на річці Тетерів для виявлення шкідливого впливу скидів на якість води. Матеріали провадження передані до відділу поліції номер один Житомирського райуправління поліції для проведення досудового розслідування. Триває слідство, під час якого буде встановлено законність проведення скиду нечистот у річці Тетерів, заподіяну довкіллю шкоди та причетних до кримінального правопорушення осіб. Тим часом житомирські учні на практиці переконуються, як важко чистити воду після забруднення. Ми побували на спеціальному уроці, який був присвячений екології водойм. Досліди, ігри, кросворди, загадки, вірші. У Житомирському ліцеї номер двадцять шість для учнів п'ятого класу провели незвичайний урок до Всесвітнього дня води, який щорічно відзначають двадцять другого березня. У такий спосіб вчителі вирішили пояснити дітям та продемонструвати за допомогою дослідів важливість води у нашому житті.
Ця надзвичайно важлива речовина в нашому житті має в дітках викликати повагу до використання, до раціонального і зрозумілого для них ставлення, тому що наші водні ресурси дійсно потребують цього. Без них ми в дуже скрутному становищі, і діти мають це знати і змалечку використовувати те, що вивчають в школі на практиці. Курс «Пізнаємо природу» передбачає експерименти і досить часто використовується як демонстраційні, так і з безпосередньою участю діток на уроці.
Їх участь в експерименті важлива, тому що вони мають застосовувати свої знання, і що написано в підручнику, має бути підтверджено дослідом.
Під час своїх уроків вчителька Ірина Джигірей намагається інтегрувати гаджети та інші сучасні технології задля більшої ефективності засвоєння знань.
Звісно, у дітей зараз майже у кожного є доступ не тільки в інтернет, але є свій кишеньковий комп'ютер у вигляді сучасних телефонів. Вони мають надзвичайно гарні властивості, які діти не завжди можуть використати собі на користь. Тому на уроці слід використовувати це як дружній пристрій. Сьогодні на уроці кожен учень міг скористатися ку ар-кодом і програмою, яка є в телефоні для опанування матеріалу, його повторення і дослідів.
На уроці діти демонстрували свої знання та проводили досліди. Такий вид занять їм сподобався, зізнаються учні, адже на власні очі побачили, як важко очищується вода, яку так легко забруднити.
Треба використовувати воду розсудливо, і коли миєш посуду, треба виключати її.
Ви проводили такий дослід. Що ти для себе з цього досліду зрозуміла?
Що воду забруднювати швидше, чим її очищувати.
Я узнала те, що воду треба використовувати дуже сильно економно, і вода, коли потрапляє до нас додому, вона може забруднитися, її треба фільтрувати.
І ще що?
І що воду легше забруднити, ніж очистити.
Я дізнався, як треба економити воду і як вона фільтрується.
А я дізнався, як, що легше забруднювати і швидше, а, а важче очистити, то вивід не потрібно забруднювати воду.
Чи цікаві вам отакі уроки з досліду?
Так.
Да, дуже.
А чим цікавіше це від звичайного уроку?
Тим, що ми щось робимо на уроці, а на звичайному уроці ми щось читаємо, робимо е, або пишемо.
Да.
Тепер ви знаєте, що воду набагато складніше очистити, ніж забруднити. Е, чи будете ви своїм друзям це розповідати, якось їх переконувати?
Так.
Будемо.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач в центрі подій С Т В. Домашні улюбленці стали давно частиною соціуму. Ми беремо їх із собою на роботу, відпочинок, у кав'ярню чи на пляж. Але нерідко забуваючи, що за своїми чотирилапими друзями потрібно також і прибирати. Тетяна Мунько далі розповідає про обов'язки господарів.
Прибирати за своїми чотирилапими друзями під час прогулянки парком чи навіть прибудинковою територією – це не лише про прояв вихованості, а й зобов'язання кожного громадянина України. Відповідний закон про прибирання екскрементів та вигулювання небезпечних порід собак в наморднику набув чинності від листопада дві тисячі двадцять першого року. Як та де житомиряни вигулюють своїх домашніх улюбленців, дізнавалися у жителів міста. Зокрема, у житомирянки Діани, яка має двох песиків – Лаврушу та Скалапендру.
Цій бабці вже шістнадцять років, в цьому році буде сімнадцять.
Вона в мене вже, е, слава Богу, нічого не чує. Ну, ми легше пережили ці вибухи і всі, всі, всі ці потрясіння, бо собаки дуже полохливі. Це у нас кожен новий рік це була трагедія, бо петарди, феєрверки, і дуже багато собак страждає через це, там, вплоть до серцевих нападів. А Лавруха – це брюссельський грифон, е, теж, йому вже теж років тринадцять. Вони все життя разом. Зазвичай, коли тепло, коли класна погода, то ми можемо піти десь вештатися містом, можемо загуляти в парк, а коли, ну, прохолодно, не дуже, і зранку не завжди вистачає на це час, бо робота є робота, це, ну, двори. Сусіди до нас дуже позитивно відносяться. Ну, вони в мене кумедні, веселі, не агресивні, ні на кого не швиряються. Це наш двір. Ми тут живемо, ми тут щодня ходимо, і собачі какашки мене геть не радують, причому, ну, немає значення, це моїх чи чужих собак.
Власниця тварин розповіла, що пакетики для прибирання за своїми собачками носить ледь не у кожній кишені.
Раніше е, купувала е, біорозчинні, але різниця в ціні це коштує гривень двадцять, а біорозчинний сто, якщо вже не більше. І, ну, після того, що тут русня наробила в Україні з екологією, цей пакетик, я думаю, це не, ну, невелика жертва.
Житомирянка ж Інна каже, що не раз була свідком неприбраних екскрементів, проте сама дотримується закону.
Зазвичай ранком я гуляю, а ввечері зі мною або донька, або синок. І обираємо територію таку, щоб не заважати іншим людям, бо деякі люди бояться собак, е, е, дітки е, по-різному реагують, щоб не хвилювалася собака, не хвилювалися діти. Взагалі це або якісь паркові території, або між будинками. Намагаюся завжди прибирати, бо територія все-таки повинна бути чистою. Коли там, наприклад, сніг, це воно не прикривається. Зараз снігу немає, і хочеться приємно бачити якусь зелену травичку, а не собачі сюрпризи. <laughs> На жаль, є такі не дуже добросовісні ем, хазяїва, вони не прибирають, роблять це якось так потайки. Е, Зробила собака своє діло, вони пішли.
Разом з тим, така байдужість – це не лише про естетику міста. У міському центрі захисту тварин говорять, що такі дії несуть небезпеку домашнім улюбленцям.
Звісно, небезпечно, оскільки дуже багато отруйних речовин в екскрементах знаходяться, і це небезпечно не тільки для тварин, але й навіть для людей. На сьогоднішній день ми маємо два вигульних майданчики в межах міста, і окрім цього люди, в принципі, і гуляють і в прибудинкових територіях, і в будь-яких інших міських просторах, але неважливо, на мою думку, де саме гуляти, а важливо в будь-якому місці за свою тварину прибирати і виконувати елементарні правила при вигулі, да, мати ошийник, повідок щоб тварина мала, і, відповідно, забезпечувати безпеку як самої тварини, так і оточуючих людей інших тварин.
У патрульній ж поліції пояснили, що за виявлений факт неприбраних екскрементів власника собаки можуть притягнути до відповідальності за статтею сто п'ятдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Законом передбачено штраф від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень за перше порушення та від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень за повторне.
Робота є, але бажаючих її отримати щодень більшає. Наша знімальна група дізналася про актуальні вакансії в Житомирській області, рівень оплати праці, а ще конкурентність. Про все по черзі розповідає Тетяна Монько.
Рівень заробітних плат порівняно з довоєнним часом на Житомирщині практично не змінився. Середня оплата праці в регіоні на кінець березня дві тисячі двадцять третього року становить близько дванадцяти тисяч гривень. В обласному центрі зайнятості відзначили, що з початком повномасштабного вторгнення значно зменшилася кількість вакансій, тоді як число безробітних зросло.
Якщо брати рік тому з початку такої повномасштабної агресії, то рівень вакансій різко впав, було там трошки більше п'ятисот вакансій рік тому. На сьогодні це понад тисячу двісті вакансій.
Найбільш оплачуваними є посади токаря, лікарів та зайнятість переважно в підприємствах з іноземними інвестиціями, яка оцінюється у двадцять тисяч гривень і вище. Натомість професіями з мінімальною оплатою праці залишаються сільське та лісове господарство. На робітничих професіях в Житомирському регіоні можна заробити до п'ятнадцяти тисяч гривень, тоді як службовці отримують середньостатистичну зарплатню. Від водолаза до працівника мистецтва, які вакансії актуальні зараз, розповідали в центрі зайнятості.
Токарі, слюсарі, електрики, електрогазозварники – це найзатребуваніші вакансії, які по кількості найпереважніші. От. Ну, але є і інші вакансії, наприклад, і службовців, і лікарів, і вчителів, які звертаються роботодавці за укомплектуванням. Ну, звичайно, якщо є підходяща робота для таких людей, вони швидше укомплектовуються. Такі вакансії робітничі, у зв'язку з тим, що багато чоловіків було призвано зараз до лав Збройних сил.
Найбільш оплачуваною вакансією у центрі зайнятості зараз є посада токаря. Такого фахівця оцінюють у шістдесят тисяч гривень. Загалом, за статистикою центру зайнятості в Житомирській області зараз є більше тисячі двохсот вакансій, натомість офіційно зареєстрованих безробітних понад шість тисяч. Тобто на одну вакансію претендує близько п'яти людей. Серед них близько двох тисяч – це В П О, які звернулися до центру зайнятості від двадцять четвертого лютого та отримали статус безробітних.
Якщо брати на початок року, то триста вісімдесят три особи були і мали з них статус безробітного триста шістдесят шість осіб. От. З метою пошуку роботи з початку вже цього року звернулося двісті дванадцять осіб, із них отримали статус сто шістдесят дев'ять осіб. І за сприяння Житомирської обласної служби зайнятості впродовж двадцять третього року працевлаштовано вже вісімдесят шість внутрішньо переміщених осіб, із них шістдесят одна особа мала статус безробітного.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.
На сьогодні це всі новини. Лишайтеся з нами, вірте у наших захисників і бережіть Україну. Побачимося завтра. У четвер, двадцять четвертого березня, температура максимальна в день плюс п'ятнадцять, вночі плюс шість. Вологість повітря від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти. Вітер південно-західний три метри за секунду. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода без опадів.